Друзі, добрий день. Сьогодні 3 березня, холодно, займаюся неплановими роботами. Вся справа в тому, що на пасіці <clears throat> 60 вуликів і до них по три магазини від одного виробника, решта 60 від іншого, ну і декілька десятків наших, там все в порядку. Справа в тому, що обидва типи вуликів, екоуликовський і підприємця Романа, який, на жаль, з початком великомасштабного вторгнення збанкрутував, відмінної якості. Як бачимо, цьому корпусу вже 3 роки, він в ідеальному стані. Але справа в тому, що внутрішні розміри і там, і там витримані ідеально, все добре. Але у Романових вуликах вибраті менші четвертя. І тому немає взаємозаміняємості. Бачимо, я поставив його корпус на екоуликовське днище, є щілина. 300-й корпус не стає на днище. Причина в тому, що різна товщина матеріалу. Різниця на 3 мм. Із-за чого, як наслідок, фальці вибрані у днищі також потрібно вибирати на 3 мм більші, щоб став корпус. По магазинних 145-х наставках ситуація була аналогічна. Прийшлось вибирати по 3 мм на бокових стінках на 180 магазинних наставках. Купа роботи, яка зайняла дуже багато часу. І для того, щоб була взаємозамінність, приводимо все це діло до єдиного стандарту. Тому, друзі, щоб у вас не виникала подібна проблема, бажано замовляти вулики в одного виробника. У нас була така можливість, Роман перепрофільовувався на восьмирамкові рогаті, запропонував нам викупити всю партію. Ми цим не скористалися. І зараз дуже жалкуємо. Він давав по прийнятній ціні. Тепер пожинаємо плоди. Це була наша помилка. Тому зараз дійшла черга до днищ. Також вибираємо на бокових, збільшуємо четверть на 3 мм.
На цьому, друзі, до побачення. Здоров'я вам. І хай всім щастить.